Ну, по-перше, ми абсолютно не знаємо, про що була розмова тет-а-тет між Путіним і керівником Китайської Народної Республіки. По-друге, це зустрічі більше, ніж офіційні такі, знаєте, маскарадні дії, бо про все домовляються команди, які готують ці візити. Ну і скажу так, що підготовка, можливо, дадуть, вони вже давно поставчають китайську зброю, і наші американські колеги про це неодноразово підкреслювали, і те, що в Китаї присутні російські військові, які приймають техніку, яка знімається з консервації, і отримують боєприпаси, які знаходяться на складах Китайської народної армії. Тому ми просто констатуємо факт. І ця зустріч – це просто більше ніж показує, що Китай розіграє свою карту, і в цій карті Росія також не саму головну роль грає. Китай просто використовує Росію. В подальшому, я думаю, він так само використає Росію, коли вона буде ослаблена і просто абсолютно спокійно забере ту частину, на яку вони давно вже претендують, по саме Урал, Сибір і Камчатку.
Угу.
Вони давно вже мріють це робити, і сили засобів недостатньо. Просто вони виведуть на той рівень Росії, коли або вони змусять це віддати за борги, або безпосередньо вже там не буде той протидії з боку Російської Федерації.
Як дані перемовини взагалі, яким чином вплинуть на війну російсько-українську? Як ви думаєте?
Те, що це посилить в певних моментах спроможності Росії по вогневому ураженню наших позицій, це, звичайно, зрозуміло, і це ми вже розуміємо безпосередньо на фронті. Що буде в подальшому? Ну, в подальшому Китай і росіяни в обхід тих санкцій, які існують, зможуть виготовляти або забезпечувати Росію певними комплектуючими частинами, або збільшити спроможність Росії по випуску певних зразків продукції. Бо величезна кількість підприємств, в тому числі які працювали і на Європу, і на Америку, знаходяться на території Китаю. І Китай в обхід абсолютно санкцій може це робити, забезпечити Росію потрібною кількістю, в першу чергу, комплектуючих для засобів радіоелектронної боротьби, для високоточної зброї росіян, певні комплектуючі запчастини для техніки. Тому це посилить спроможність росіян, але це не дасть їм такий 100% козир щодо бажання перемогти нас.